Пропонуємо вакуумний антицелюлітний масажер. Апарат для вакуумного масажу допомагає стимулювати кровообіг, відкоригувати контури тіла. Даний масажер обов'язково потрібно використовувати з масажним маслом і спонжиком, який потрібно вкладати всередину апарату, щоб не засмоктувало всередину масло. Вмикаємо масажер. Він вмикається на третій швидкості всмоктування. Для того, щоб зменшити, беремо першу швидкість. Має він дванадцять швидкостей всмоктування. Плюсиком вони, мінусом вони коригуються. Є кнопка скиду всмоктування, щоб відпускало шкіру, щоб не розтягувати неї. Також він має дванадцять рівнів інфрачервоного підігріву. Вони коригуються ось цією кнопкою знизу. Є. Через хвилинку-півтори він нагрівається. Не зразу він нагрівається. Йому потрібен час. Він має зарядку ось такого плану, Type-C. Йде в комплекті провід. І він має час. Через двадцять хвилин він сам автоматично виключиться. Зараз вже залишилось дванадцять хвилин. Ось такий масажер.